Протезування для військових у Чернівцях. Ветерани війни та військовослужбовці можуть безоплатно протезувати зуби у міській стоматполіклініці на вулиці Університетській. Які умови участі у програмі, скільки військовослужбовців вже скористалися можливістю – далі у сюжеті.
Петро з Тернопільщини з червня минулого року проходить службу на Донецькому напрямку. Нині у відпустці. Спеціально приїхав до Чернівців, аби скористатися програмою зубопротезування.
Мені порадили приїхати сюди в клініку, що тут гарні медики, що візьмуться мені зуби зробити. Зуби покришились, погані зуби треба було зробити. Що ж мало військовослужбовців знає про цю програму. А проблеми є з зубами багато. Холод, мороз, самі розумієте, перепади температури. Але я в своїй відпустці лікуюся. На це ж амбулаторне лікування, на нього не дається відпустка, треба стаціонарне лікування. Це проблема, що не дають відпустки, щоб люди підлічили свої зуби військові.
Нині у міській стоматполіклініці Чернівців до зубопротезування готують 10 військовослужбовців. Процес триває у декілька етапів, починаючи з терапевтичного чи хірургічного лікування.
Ну, в середньому протезування десь біля 2 тижнів, днів, ну, мінімум 10 робочих днів. Лікування залежить від кількості зубів, від складності лікування, від виду самого лікування, чи то є хірургічне лікування, чи то терапевтичне лікування. Якщо є хірургічне лікування, тобто видалення зубів, це потрібно мінімум 10 днів, 2 недільки треба почекати, щоб воно підгоїлося, а потім можеш братися за вже лікування ендодонтичне, якщо воно потрібно. У середньому десь треба розраховувати все кругом бігом, десь виходить десь в районі місяця, так, місяця часу.
Одне направлення від сімейного лікаря може покрити протезування кількох зубів, і якщо це передбачено планом лікування. У міській стоматполіклініці роблять усі види зубопротезування.
В рамках державної програми військовослужбовці можуть скористуватися будь-яким видом послуги. Там тільки лімітована сума, це становить приблизно 15 тисяч гривень. В межах цієї суми військовий службовець може отримати всі види протезування, як косметичного протезування, так і функційного протезування. Тобто дозволено, можна їм ставити металокераміку, бюгельні протези, ну і звичайні прості.
Для отримання безоплатної послуги військовим необхідно подати заявку та зібрати пакет документів.
Приносить всі свої папери, ксерокопію посвідчення, паспорта, ідентифікаційний код і вноситься в його в програму. І вже потім Національна служба охорони здоров'я нам підтверджує його, як він має бути зареєстрований у сімейного лікаря, має бути в базі. І потім НСЗУ вже погоджує нам цю суму і відшкодовує.
Проєкт безоплатного зубопротезування для військових та ветеранів війни стартував 1 квітня 2024 року. З державного бюджету на програму виділили 750 мільйонів гривень. На Буковині послугу можна отримати у двох закладах – Чернівецькому обласному стоматологічному центрі та міській стоматполіклініці Чернівців. Олена Крічко, Олександр Окіпняк. Новини C4.